Добрий день, мої любі в'язальниці! Ви на каналі, де все про в'язання. З вами Інга на каналі Ralinga. А в цьому відео хочу показати, як я з'єдную квадрати. В попередньому відео я вже показувала для початківців, які ні разу не тримали гачок, як в'язати такий простий бабусин квадрат. В цьому відео не тільки для початківців буде воно корисне, а й для тих, хто хоче зв'язати з самого початку бомбер. Для цього бомбера я зв'язала 83 квадрати та 2 трикутника. Починаю я зв'язувати квадрати знизу. Перший рядочок я вже пров'язала, квадратиками з'єднала. А тепер я переходжу до другого рядку. Починаю я з чого? З цього кутка квадрата. Так, ось цього кутка квадрата. Я зараз покажу схему, як я в'язала. В'яжу вниз, потім з'єдную всі квадрати до кінця, в мене їх 11, з'єдную всі квадрати, доходжу до останнього, піднялася в горизонталь, вниз, вверх, цей квадрат з'єдную з цим, потім знов горизонталь, вниз, обв'язую цей квадрат, переходжу на цей квадрат, обв'язую квадрат і тут же з'єдную з цим квадратом. Дивіться, от я дійшла до цього кутка. Зараз я буду обв'язувати квадрат вниз, з'єднаю з цим квадратиком, потім буду переходити на цей квадрат і разом буду з'єднувати з цим квадратом. І так до кінця. Зараз я вам покажу, як я з'єдную квадрати. Цей з цим. І так, мої в'язальниці, з'єднуємо два квадратики, один з одним. Ось ми дійшли до кутка. Обв'язуємо, як обично, за схемою цей квадрат. Нічого ні з чим не з'єднуємо, тільки займаємося обв'язкою. Обв'язка за схемою: одна повітряна петля і три стовпчика з накидом.
Одна повітряна і 3 стовпчика з накидом. Накид в отвір, витягуємо нитку, пров'язуємо 2 петлі, потім ще 2 петлі. Це для тих, хто ні разу не в'язав стовпчики з накидом. В предыдущому відео показувала, як в'язати такі стовпчики. Дійшли ми до кінця одної сторони квадрата. Цей останній отвір нам також треба зробити в угловий. Теж 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. І тепер з'єднувальною петлею ми з'єднаємо з предыдущим квадратом з першого рядку і з другим квадратом. З'єднувальною петлею. Так, це ми пров'язали квадратик, обв'язали. Тепер переходимо на цей. І разом будемо з'єднувати лівий квадрат з правим. Зараз я вам покажу. Трошки поверну роботу, щоб було зручно вам показувати і мені в'язати. Переходимо в угловий, в угол квадрата. Так само робимо накид і пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. А тепер нам треба зробити одну повітряну петлю, але ми не будемо робити повітряну петлю, а будемо робити з'єднувальну петлю. А в цьому квадратику ми беремо отвір, прокалюємо його, витягаємо петлю і тут же пров'язуємо з тою петлею, яка у нас була на гачку. Це називається з'єднувальна петля. І таким чином у нас виходить за схемою одна повітряна петля. Це якби ми в'язали тільки, обв'язували тільки один квадрат. Так, переходимо в наступний отвір. Робимо 3 стовпчика з накидом.
І тепер нам треба за схемою зробити одну повітряну петлю, але нам треба з'єднати з цим квадратом. Ми робимо одну з'єднувальну петлю. Прокалуємо гачком в отвір, витягуємо петлю і тут же її пров'язуємо з тою петлею, яка була на гачку. Все, дивіться, таким образом, таким чином у нас з'єднуються квадрати і виходить ось такий візеруночок. Вважаю, що я добре вам показала, як з'єднувати два мотива. Це один із способів, дуже багато є варіантів, але цей бомбер я з'єдную саме так. До зустрічі! Якщо вам сподобалось моє відео, моя інформація, мій голос, а також мій суржик, будь ласка, ставте вподобайки, лайки і підписуйтесь. Спостерігайте за тим, як створюється такий бомбер. Дуже цікавий. До зустрічі! На все добре!